Вітаю вас на нашому сімейному каналі. Сьогодні хочу розповісти, обіцяла розповісти, як ми отримали допомогу від ще одного благодійного фонду. Ну, для нас таку відчутну допомогу. Нам порадили, дали контакти в поліклініці дитячій. Сказали, ну, оскільки в нас двійня, і якби сказали, чи нам там потрібні Pampers, суміш. Ну, звичайно, суміш, мені здається, і Pampers це саме ходове і саме таке, напевне, затратне, коли дітки є. І дали нам номер телефону благодійного фонду. Сказали звернутися, запитати за суміш. Я зателефонувала в благодійний фонд, там якби підняла трубку дівчина. Ну, тобто я сказала, що от так і так, сказали звернутися з поліклініки на рахунок суміші. Вона назначила дату, але сказала прийти з дітками. Ну, тобто, хоча в мене якби свідоцтво є, але... Що? Ви були з мамою? Куди ходили? Куди ходили? Владусь, куди ходив, зайка? Ти бігав з мамою ніжками? Бігав! Ти тоді бігав, Заюш? На, Юш, тримай. Е, тобто я підійшла вже, якби з дітками. Ну, всередину я з ними не заходила, бо тому що була погана погода, і там чоловік вже потім допоміг з ними трішки посидіти. Е, я прийшла, ну, якби мене розпитали, провели консультацію на рахунок грудного вигодовування, там дівчина розповіла, е, чи годую я груддю, е, а якою сумішю, ну, тобто, якби поцікавились взагалі. І, тобто, я підписувала там якийсь акт, вона просила, тому що їм, якби, це від UNISEF, якби, я так зрозуміла, вони отримують цю суміш. Е, ну, от і нам дали, якби, для початку, тобто я просто приходила тільки за сумішю, а нам дали ще Pampers.
Давай.
Pampers, пошуя! Pampers ми використали. Коли встигла сюди залізти? Pampers ми використали. Е, ну, от нам давали в таких коробках. Е, я ходила за, ну, якби, коли діткам вже було три місяці, тобто була вже в цьому благодійному фонді. Е, нам дали отакі дві коробки Pampers. Тут одиничка від двох до п'яти кілограм, вісімдесят чотири штуки в коробочці було. Тобто одна така і друга. Ну і їх ми використали для діток. Е, потім... Що, Пушка? Що сталося? Тримай, ти мій горобчик загубив, загубив, маленька мамина киця. Е, тобто, крім, ну, якби ходили з сумішю, нам дали ще Pampers, спитали. Дали отаких е, дві великих пачки салфеток, серветок вологих. Е, ну, одну ми використали, вісімдесят штук тут, а одна ще залишилась.
Отакі дві великі ці. І потім нам е, дали таких два великих шампуні. Head and Shoulders ікс ікс ель. Шампунь класний. Тут скільки у нас? А, дев'ятсот мілілітрів. То один ми вже от використовуємо, і другий ще повний. І на кінець дали отаку суміш. Перший раз, коли в три місяці я була, нам дали двадцять, тобто десять на одну дитину, десять на другу. Е, тобто вони розраховують чотири кілограма, тут чотириста грам, якщо не помиляюсь, вони розраховують чотири кілограма на місяць, тобто на одну дитину. Е, другий раз, е, коли була, нам вже давали е, по дев'ять штучок, ну я не знаю, вони там якось виділяли, сказали, що по дев'ять, вісімнадцять. І третій раз нам давали вісімнадцять. Тобто от така от суміш, Mami Lac, Extra Care, одиничка. Тобто це і, сам, і молоко, якби воно від, ну, до шести місяців воно йде. чотириста грам. Ну, тут теж описується, як його готувати, тобто так як всі стандартно. Ну, молоко якби хороше, нам підійшло. Що, зайка? Е, ми дивилися виробник Польща, тобто це польське. Якби, ну і в принципі, якби, ну, діткам подобається, у них навіть стул трішки покращився від е, цієї суміші. Що, зайка, гризе ручки, мамин хлопчик. Ну, така от суміш. Ну, ми чесно дуже вдячні, <laughs> бо ну, нам загалом дали п'ятдесят шість банок суміші, якби на карапузів. Ну, якщо банка в середньому коштує до чотириста гривень, самі розумієте, тобто сума виходить нормально. Це все ми мали потратити якби з свої, своєї кишені. Ну, це дуже така допомога хороша. Е, і, ну, Pampers, наприклад, теж тут було по чотири упаковки. Одна упаковка коштує десь двісті гривень, тобто в середньому. Це все теж. Зайка! Що? Де мама тако робить? Ну, одним словом, от такий от благодійний фонд. Забула сказати, як називається благодійний фонд. Save the Children, щось там збережи, зберегти дітей, чи зберегти життя дітей. Тобто, якби, ну, ми дійсно вдячні. Всім гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або дизлайк, підтримуйте україномовний контент.